Четвер, 20 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта король Пентаклів. Друга карта вежа, третя карта Двійка жезлів. Якщо ви теж хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І, взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями. в WhatsApp. консультацію проводжу онлайн. З повагою, міла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого і не лише про Таро.